Моє життя було як зациклене відео: робота, диван, шкідлива їжа, серіали. Я втішав себе, що тренування для фанатиків, а моє тіло і так нормальне. Але кожен ранок починався з болю в спині, а джинси ставали все тіснішими і тіснішими. Я звик до цього, звик думати, що змінити щось неможливо. Все змінило одне фото. Я побачив себе збоку, постави як у креветки, очі без енергії, а потім почув від доньки слова:
Тату, ти так багато часу проводиш на дивані.
Щось всередині перевернулося. Я захотів не просто схуднути, захотів стати сильнішим, навіть не знаючи, з чого почати. Перший раз у залі я відчував себе як марсіанин. Всі ці залізні штуковини, люди з навушниками, які робили все так впевнено і правильно. Я взяв гантельку на п'ять кілограм і навіть не міг її підняти десять разів. Мене накрив сором, що я тут роблю, і хотів уже повертатися додому, де мене чекає диван та пляшка пива. Але в ту ж мить підійшов тренер. Ти наважився сюди прийти, це вже перемога. І я повірив. У перші два тижні м'язи боліли навіть під час сміху. Я гуглив, як готувати куряче філе та гречку, слухав подкасти про сон, а замість чіпсів почав купувати творог. Пам'ятаю, як уперше зробив десять віджимань і записав цю подію в щоденник. Рутина стала моїм щитом. Ранкові тренування, лічильник кроків, відмова від пляшки пива. Через місяць я став після душу перед дзеркалом і завмер. На руках з'явилися м'язи, штани перестали тиснути в стегнах. А найкрутіше, я вперше підняв штангу на п'ятдесят кілограм. Друзі почали запитувати: ти щось приймаєш? Оземпік? Я сміявся, курячі філешки і терпець мене шліфує. А потім настало плато, вага не зменшувалася, м'язи перестали рости. Я соромився просити пораду тренера, тренувався через силу і через втому почав сваритися з дружиною. Одного разу після залу я сів у машину і розплакався. Навіщо мені це? Але потім згадав свою доньку та її слова.
Тату, ти тепер такий сильний і великий, як супергерой.
І я зрозумів, щоб не згоріти, треба дихати. Тепер я тренуюся не сім, а три рази на тиждень. Іноді дозволяю собі бургер, але вже без почуття провини. Я навчився говорити ні тренуванням, коли хворію, і так, кіно і чіпсом з родиною. Зал для мене більше не храм, а мій помічник. Минув рік я не став культуристом, але я став сильнішим, не тілом, а характером. Спорт навчив мене, роблячи щодня маленькі кроки, через рік побачиш гори, які ти вже перейшов. І так, іноді я все ще беру гантелю на п'ять кілограм, але тепер сміюся, згадуючи того себе, хто колись думав, що це важко. Ви, напевно, думаєте, що в процесі схуднення п'ятдесят відсотків займає дієта і ще п'ятдесят відсотків регулярні фізичні вправи, але обидві ці речі займають лише четвертину від усієї картини, ще двадцять п'ять відсотків здоровий повноцінний сон, а решта п'ятсот відсотків це виконання тих обіцянок, які ви дали самим собі. Якщо ви почали тримати дієту, то в мене для вас є простий спосіб не зірватися. Крок перший – отримати натхнення. В житті завжди може настати момент, коли ви вирішите змінитися. Важко бачити людей, які мають набагато кращу форму, ніж у вас. Вони впевнені в собі та мають хорошу самооцінку. І ви за них нічим не гірші. Натхнення може дати невеличку мотивацію на початку, але вона швидко закінчується, тому вам потрібно чітко описати свою мету і план. Станом на перше червня моя вага зменшилася на п'ять кілограмів. Станом на десяте серпня я скинув ще десять. Пишіть ваші цілі в такому форматі, ніби ви вже цього досягли. Наш мозок сприймає команду діяти тільки тоді, коли впевнений, що цілі відповідають нашим власним бажанням. А ще ви маєте кінцеву дату, яка буде зберігати вашу мотивацію. Необхідно також створити детальний і реалістичний план, що приведе вас до мети. Для початку відмовтеся від швидких сніданків. Зробіть собі воду з медом, натріть туди імбиру, додайте трохи лимонного соку та посоліть. Ця імба взбадьорить вас краще, ніж Red Bull. Спробуйте ранкову пробіжку на два кілометри, після якої можна з'їсти два-три варені яйця, овочі, салат та ягоди. Одна така звичка допоможе вам втратити кілька кілограм жиру за два-три тижні, але одного плану в голові недостатньо. Потрібно підготуватися з вечора, щоб зранку мати стимул. Купіть овочі та ягоди, зваріть яйця, складіть це все у лоточок та залиште у видному місці в холодильнику. Підготуйте спортивний костюм. Завдяки такій підготовці після пробудження у вас будуть чіткі сигнали виконувати заплановане. Бажано відмовитися від покупки швидких сніданків, батончиків, нутелли та інших шкідливих продуктів. І пам'ятайте, що близько дев'яносто п'ять відсотків продуктів, які продають в магазинах, це абсолютний мусор від капіталістів, який не потрібен нашому організму, а половина з них взагалі небезпечні для здоров'я. Тримати дієту набагато легше, коли у вас немає спокус. Тож якщо ви хочете споживати більше здорової їжі, ускладніть процес споживання шкідливої. Вам вкрай необхідно розвивати силу волі, бо іноді у вас може закрастися думка: ну може мені все-таки з'їсти кей еф сі сьогодні, а дієту вже можна почати завтра, нічого ж не станеться. Питання в тому, що для вас важливіше – п'ятихвилинне насолодження, після якого у вас буде боліти шлунок, чи один рік важкої праці та сили волі, після чого ви побачите результат і станете прикладом для інших. Елементарні звички є справжнім лайфхаком для швидкого та легкого схуднення. Потрібно сформувати рефлекс. Ви прокинулися, випили чарівне зілля, вдягнули спортивний костюм, вийшли на пробіжку, поїли корисний сніданок, підготовлений ще з вечора. Кажуть, що звичка формується двадцять один день, тож на початку буде важко, проте з кожним днем вам ставатиме легше.
Зрештою, це стане вашим способом життя, і головне, що ви отримуватимете задоволення, а це і є наша кінцева мета. Ви, напевно, чули, що для того, щоб спалювати жир, потрібен дефіцит калорій. Простими словами, якщо ваше тіло потребує дві тисячі калорій, то вживайте тисячу сімсот. Організм братиме енергію з жиру та вашої крихітної кількості м'язів, щоб покрити той дефіцит трьохсот калорій. Слід зазначити, що така цифра може бути далекою від реальності, оскільки в кожного різний метаболізм. Особливо це стосується людей з гормональними проблемами. Високий рівень кортизолу, низький рівень естрогену або тестостерону, низький рівень гормонів щитовидки тощо. Тому найкраще почати з цієї цифри і вже протягом наступних кількох тижнів спостерігати, як буде змінюватися вага. І якщо ви помітили, що вага ніяк не змінюється, спробуйте знизити щоденне споживання їжі ще на двісті або триста калорій. І якщо після цього принаймні через тиждень не буде ніяких змін, то або знову зменшіть кількість калорій, або просто додайте в свій графік більше тренувань. Для більшості людей цей метод працює ідеально. Єдина складність полягає в тому, що вам доведеться рахувати, скільки калорій ви з'їдаєте щоденно, за допомогою етикеток, додатків, а також вагів, які в грамах вимірюватимуть вагу кожного продукту. Я вже давно не рахую калорій та перейшов на інтуїтивне харчування, і завдяки реакціям тіла та зміні ваги розумію, скільки і чого мені потрібно. Знати вміст макронутрієнтів у вашій їжі важливіше, ніж рахувати калорії. Тож перш ніж перейти до мого методу, де взагалі не треба нічого рахувати, поговоримо про макронутрієнти. Проблема більшості методів у тому, що в них не приділяється достатня увага білкам, жирам та вуглеводам. Вам треба всього лише правильно вирахувати їх під себе. Переконайтеся, що ви не переїдаєте жири, такі як олія, соуси, вершкове масло, горіхи та сир. Адже навіть якщо жири корисні, то пам'ятайте, що в них міститься дев'ять калорій на грам, тож важливо споживати їх в помірних кількостях. Отримати тисячу сімсот калорій зі збалансованої їжі та отримати ті ж самі калорії з бургера, картоплі фрі та коли – це не одне і те ж саме, бо в другому варіанті ви отримаєте багато вуглеводів, трансжирів та мізер білків, а ще ви не отримаєте з цього добову норму мікронутрієнтів, а це вітаміни та мінерали. Це дуже шкідливо для організму. Важливу роль при схудненні відіграє повна відмова від перекусів. Це шкідлива звичка, якої треба позбуватися, оскільки перекуси все одно не потрібні організму. Як тільки у вас все вдаватиметься, почне розвиватися ваш внутрішній стержень, з'являтимуться думки: в мене все виходить, я кращий за інших. І це як дрова, які піддаватимуть вогню вашій мотивації. Якщо вам буде дуже важко, то ось кілька порад. Пийте багато води, вона добре втамовує голод. А ще у вас рідше з'являтимуться бажання пити шкідливі висококалорійні газовані напої.
Навіть якщо там нуль калорій через відсутність цукру, то сам аспартам негативно впливає на організм. Можна пити натуральний сік, а в чай та каву додавати стевію. Не відкладайте дотримання дієти на завтра. Якщо ви знову обіцяєте почати з понеділка, значить ви не почнете ніколи. Їжте багато на клітковину їжу. Вона добре наповнює шлунок, але при цьому містить менше калорій. Відкладайте найбільші прийоми їжі до тих періодів, коли ви відчуєте найбільший голод. Білок, звісно, необхідний, але треба відрізняти порошковий від того, що міститься у їжі. Протеїновий порошок – це, звичайно, добре, але він оброблений і не настільки ситний, як білок з їжі. Пийте каву або чорний чай, кофеїн трішки прискорить метаболізм. Використовуйте менший посуд, це допоможе обманути мозок та думати, що ви з'їли ту ж саму кількість їжі, як зазвичай. Якщо ви зірвалися і з'їли щось шкідливе чи пропустили одне тренування, то це не привід кидати дієту. Просто продовжуйте дієту наступного дня, наче нічого не відбулося. І зарубайте собі на носі, що фізичні вправи обов'язкові при схудненні. Одна дієта ніяк не допоможе. Заняття спортом спалює калорії, покращує здоров'я та являється справжнім ноотропом, який запускає процес відновлення мертвих нервових клітин, покращує пам'ять та когнітивні здібності. Старайтесь більше гуляти і з кожною прогулянкою проходити більше і більше кроків. Невеличкий моціон посеред дня вкрай необхідний нам біологічно. Робіть кардіо. Кардіо полегшить процес худнення. Але якщо воно вам здається нудним, то можете спробувати силові тренування. Головне – менше сидячого способу життя, будь-яка фізична активність, чи то прибирання, чи використання сходів замість ліфту, чи приготування їжі протягом дня спалює набагато більше калорій, ніж ви собі думаєте. Дотримуйтесь здорового сну, бо сон дуже важливий для правильної роботи гормонів. Наприклад, у чоловіків сон менше семи годин знижує рівень тестостерону, в результаті чого підвищується пролактин та інші жіночі гормони, і чоловік таким чином набирає зайву вагу. В наступних відео ми детально поговоримо про тренування та правильне харчування. Якщо ця інформація була для вас корисною, підпишіться на канал. А якщо бажаєте підтримати канал матеріально, я залишу посилання на донат в описі.